Всім добрий ранок. Я вас всіх вітаю на своєму YouTube каналі Західна Рибалка. Сьогодні п'ятниця. Такий похмурий день. Обіцяють на вечір дощ, а ми зібралися на рибалку. І зібрались взагалі-то з ночівлею, але якщо буде дощ, то будемо збиратися додому їхати, тільки на день приїхали. Як бачите, я вже закинув чотири вудочки, якраз закинув. А, все на маленькі попапи і бойли. Восьмий номер найбільший попапа. Шостий, восьмий. А ні, один брешу, десятий поставив. А, приїхали в лісну слобідку. Тут денна рибалка двісті гривень, а суточна триста. Заплатили ми поки що по двісті гривень. Приїхав я з колегою. На тому пірсі колега рибачить. Потім підійду, покажу вам. Хотів вам показати свої обнови. Е, купив я собі люльку. Не знаю, правда, чи вона нам знадобиться сьогодні, чи ні. Зараз вам покажу. Так, то я. То я. Так, купив, друзі, для зважування коропа такий мішок і купив люльку. Люлька фірми Міварді, а це у нас Карпро. Отака якась ситуація. Так, це моє робоче місце, машина. І хотів ще вам показати, але то вже десь як буде нагода, покажу. Ще купив зонтик від, е, для рибалки від Карпро. Дуже якість просто. Я задоволений, вже брав його на одну рибалку. Правда, рибалка не задалася мені. Ще скільки речей в машині. Бо кажу, приїхали з ночівлею, будемо м'ясо якесь жарити. Е, отака якась ситуація. Там колега рибачить, ми приїхали і з тої сторони на дамби будемо рибачити. Я поки що не загодовую нічого, пробую так лапати. Одну вудку забув сказати, саму крайню ліву я буду кидати на стік. Бо тільки що закинув флет і не розумію, яким чином просто зразу обірвав перший флет. З першого закиду зразу просто. Чи то лі, лід, е, цей лідкор мені запутався, чи що, я не розумію, що, що сталося, чи шнур, навіть не розумію, чому запуталось. Так що прижимайте, друзі, лайки, пишіть коментарі, А ми пробуємо щось рибачити. І ще хотів вас попросити, якщо вам не важко, вітайте, привітайте мене з днем народженням. Це я собі купив, між прочим, в честь день народження подарки такі замовив. Якраз парасолю, мат і мішок для зважування риби. Так що ще раз прожимайте лайки, а я, як будуть покльовочки, буду старатись вам щось знімати, показувати. Всім гарного перегляду. Що, друзі, на годинку друга година, обід, клювань взагалі не було. Що хотіти? Три дні доща падало і на вечір знову обіцяють дощ. Але ми вже трошки підготувались. Я тут на поплавочну вудку рибачу. Одного карасика вдалося злапати, вже навіть садок закинув. На спінінг кидав, зловив три окунця таких спортивних. Так, хотів вам показати далі. Це ми вже все готові до ночівлі. Також, бачите, ззаді палатки можна орендувати домик. шістсот гривень коштує домик. А ми вирішили не... Ну, є палатка, навіщо? Не треба. Тут зонтик спертий, якщо буде дощ сильний. Ну, у нас тут вхід є. Я вам хочу показати, як, як воно виглядає. Отак у нас виглядає спальне місце. Ніяких речей, нічого. Все в автомобілі буде. Е, я думаю, якщо замерзнемо, то в мене є газова плитка і будемо ставити газову плитку. І газовою плиткою будемо обігрівати палатку свою. Отака якась ситуація у нас. Тут дядя Володя. Йдемо, привітаємо з дядю Володією. Тут люди таку штуку зробили. Ми вже по п'ятдесят грам випиваємо, щоб тепло було осінь, друзі. Холодіна капець. Дядь Володь, всім привіт. О, дядя Володя вже там. А ну покажіть свій улов, дядь Володя, а ну підніміть той садок. А ну що там дядя Володя замочив вже? Та то вже пів садка риби. Та що ти, та то вже все можемо збиратись. Нащо я розклав палатку? <laughs> Отака ситуація, коротше. Кидає дядя Володя, що, два кормачка, так кидаєте? І пружинки дві. Нічого не клює. І так само я кидаю. Нема різниці. Перекидаю сорок, кожних сорок минут. сорок п'ятдесят.
Клювань взагалі нема. Просто два піка було і нічого не є. Але нічого, ми не здаємось. Такий у нас табір. <laughs> Ми приїхали, будемо так справляти день народження, так говорити. І віддихати. Автоматично, якщо буде рибка клювати, буде вам показувати. Так що всі прижимайте лайкосик, пишіть вподобайки, коментарі, а ми пробуємо рибачити. Що, друзі, на годиннику шоста година вечора. Просто ні однієї покльовки. На вудку злапав я два карасика і усе. Тільки що перез закинув всі вудки, просто клювань немає. Сидимо ми з колегою, відмічаємо день народження. Холодно, осінь. Що, друзі, на годиннику пів одинадцята. Перша покльовка. Так, дядь Володь? Дивіться, який красень. Ох. Ох, який він холодний, це капець. Зараз ми його відчепимо. О. Опа. А. Оце воно. Дивіться, який красень. Ух, файний, да?
Угу.
Супер. Скільки, думаєте, тут є? Ну, завтра ми його зважимо, добре?
Угу.
Сьогодні не будемо важити. Давай сьогодні пливи, дружок. Ох, ми тебе відпускаємо. Оба! Перша покльовка. За скільки?
Та за скільки? За скільки? За, за дванадцять годин.
За, за одинадцять з половиною годин перша покльовка.
М.
Це капець. Це просто капець, друзі. Нічого не клює. А що хотіти? <laughs> Три, три дня дощів. Три дня дощів. І сьогодні знов почався дощ.
Угу.
Ну нічого. Я собі такі ліхтарик купив, дивіться. Так, щоб ви зрозуміли, я вам покажу, не знаю, чи буде видно, дивіться. На той берег. Дивіться. А, та ні, воно не видно. Воно не передає того, що я бачу. Ну просто ліхтарик я собі купив серйозний, що ні?
Та просто вже дощ не пробиває.
Так. Ну що, з вас лайкосика, я продовжую рибачити.
Що, друзі? <clears throat> Недовго музика і грала. Півдруга ночі. Щось є. Ну, невелике. Щось невелике. Я відчуваю, що він. Так, він перейшов туди, так, дві вудки. Коротше, ці нутрі усі мені прикормку поїли. Друзі, який я задоволений цим ліхтариком, це капець. Просто він світить мега круто. Вам цього не передати. Ні для відео, ні для чого, але він просто мега крутий. О, я бачу коропця. Невеликий коропець. Але палка поїхала, якби не було. Це круто. Давай, дружок. Ходи до нас. Ми тебе сфотографіруємо. Покажемо. Не хочу показуватись. Давай. Ох, який ти сильний. Собі нічого. Ого. Я думав, що я буду спати міцно-міцно. А у нас навіть і рибка клюнула.
Да, ця катушка просто супер. Вона і грає. Цей фідер взагалі, я ним задоволений просто капець. Я на цей фідер вже такої риби навитягував, що просто капець, друзі. Дощ паде. Неохота вже просто злити, му... злити рибку. Не хочу підніматися і все. Тут ще дивлюсь якісь корчі, такі по трави багато. Дивіться, це просто капець, друзі. Давай, давай, дружок. Не хочу. Не хочу і все. І що ти скажеш? І ти не такий великий, щоб такого, щоб таких коників показувати, так? А ну, але гарний, зато гарний. Давай, дружок, давай, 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 давай. <laughs> Все десь його туди тягне. Це просто катушка співає. Мега круто. <laughs> Не хоче і все. А ну. Давай. Давай, давай. О. Давай, давай, давай. Опа. Ох, який ти бойкий. Я думав, що ти вже здався, а ти нічого не здаєшся. Оп. Опа, є. Я вже забув, що це таке. З вас підписка, лайк, коментарі цьому відео. Є. Ну, така, я думаю, тут двушечка. О, який він красавий. Ой-яй-яй, який він красивий. Друзі. Дивіться, який. Просто мега прекрасна риба. Це треба просто розуміти, за якими емоціями ми сюди приїхали. Холодіна, капець. Так, друзі. Оце така рибка нам попалась. Отакий попапчик. Тигровий горіх. Шостий номер. І отакий клієнт залітає нам. Опа!
Нічний монстр. Ух, який він же холодний, це капець. Трошки губу собі порвав. Ну нічого. Каже, друзі, з вас лайк, підписочка на канал. А ми продовжуємо. Ходи, тебе ранком ще покажемо, якщо буде гарна погода. Опа. О. О. Супер. Є. Всім добрий ранок. Як можна сказати, добрий і недобрий. Ці нутрії просто не давали спати. Дивіться, що вони мені поробили. Увесь пелець повисипали. Дивіться, що поробили. Повиїдали, коротше, коробки. Я вже тільки що замішав новий і не побачив, теж вона вон тріснута. От. Вони все діставали, все пробували. Тут дивіться, мені просто все поперевертали. Це капець. Добре, що хоча б попапи вони не їдять. <laughs> Або не чують, що там вони є. Е- Увечері злапав одного того коропа і усе. І нічого більше не було. Іду зараз перезакидуватись. А якщо буде ще щось клювати, обов'язково включуся. Що, друзі, ранішня кава вже випита. Я вже йду зараз закидувати першу палку і буду підкормлювати далі. Я вчора не показував, бо дощ падав. Я вчора закормлював. Це в нас є кукурудза, пелець стартовий, е, трошки сипухи, е, пелець м, такий кольоровий, наче. І, і все ліквідом залито. Оцим зараз ще докормлю. Кормлю я оцих дві карпові вудочки. От не знаю, чи вам видно, от на отой, о, да, на он той такий, наче пірс чи що то таке. От. А, цю я лапаю за точкою, тою, що кормлю. У мене одна кліпса стоїть на закорм, а друга кліпса на рибалку, а друга перед точкою. Тобто одна цією я за точкою лапаю, а тою перед. Цією, що за точкою, відправляю вперше і кидаємо на стік. Ось такі стіки нав'язала дружина чи дочка, я вже навіть і не пам'ятаю, хто нав'язав. Ну, тобто один, один смак дружина в'язала, а другий смак дочка в'язала.
Зачіпаємо. І отака у нас красота виходить. І закидуємо. Що, друзі, я вам скажу? Я вже збиратись почав. Вудки в останню чергу. Буду забирати. Витягую рибку, зважую рибку, показую вам рибку. І на цьому наша холодна рибалка завершилась. Вдалося одного коропця злапати і одного карасика. Зараз показую вам улов і буду завершувати цю рибалку. Так що ще зважимо рибку, так що підписуйтесь на канал, ставте подобайку, пишіть коментарі, а я йду важити рибку і вам показувати. Так, друзі, ваги я включив. Важимо першу голову під, підсака, скільки вона важить. Так, п'ятсот двадцять п'ять, добре. п'ятсот двадцять п'ять. Фух, так, це наш нічний отакий красень. Чекай, малий, чекай. Дивіться, який гарний. Тут в нього якась така м'ята на капець. Дивіться, це сорок перший розмір гумака і це рибка. Я думаю, що десь біля трьошки. Важимо, показуємо. Вибачайте, може за якість, бо я все сам роблю. Колега ще рибачить на поплавок. Отака якась справа. Так. Що, важимо? Ну, скільки? Я думаю, що десь три з чимось. А може і нема. Так, дивіться. триста і мінус. Чекайте, скільки? Коротше, і мінус те, що зважили. Зараз ще раз зважу. п'ятсот чи що грам. Коротше, два з половиною кілограма, друзі. Супер. Гарна рибка. Коропа я забираю. Такий карась теж попався гарний. Я ще злапав меншого карася і окунця. Окунця я відпущу, а карасика колега забере. Так що, друзі, все, я збираюсь. Хіба би ще було клювання, то я вам покажу. Окунця, ух, пливе. Якийсь такий довгий, смішний. Зараз попливе. Давай, дружок, пливи. О, пішов, молодець. Все, друзі, прожимайте вподобайки, а я завершую свою суточну сесію рибалки. Всім па-па.